Доброго дня! Пропоную вам пересилочні кліточки для бджоломаток, яких я придбав в бджоломагазині. Розпаковка. Зараз подивимося, що в нас тут є. Так, тут десять кліточок у нас. Так, ага. Есть десять у нас кліточок. Так, сама кліточка. Тут задвижка. Така задвижечка. Вот. Тут, значить, маточка сюди запускається в цей отвір і закривається кришечкою. Закривається кришечкою, і вона тут, скажімо, утримується. І навіть збільшується вона в розмірах. Ось потягнули на себе другу половину кліточки. От. І ось вона тут така стає більше, як кажуть. От. Тут є отвір для... Можна сюди проволоку підцепити на проволоки. І між, скажімо, між рамками утримувати, скажімо, бджоломатку. От, в подальшому її випуску до бджолиної сім'ї, а також можна її пересилати там кому-то з знайомих, або хто-то заказав бджоломаток. Тобто дуже, скажімо, ця клітка удобна. От, удобна кліточка, так же само тут вони, бджоли, бджоли можуть її підкармлювати, підгодовувати. От. І так же само ось знімаєте кришечку, вона отсюди виходить, і так же само все буде гаразд. Так що на цьому все. Доброго вам дня і до зустрічі!